Привіт всім! Ви на каналі Будинок мрії. З вами я, Люда, та моя молода команда.
Віталік, Тимур та Єва.
Разом ми будуємо будинок мрії з Pinterest та швидше вже хочемо в ньому жити.
І ще ми дізналися про дуже цікаву особливість нашого будинку. По цьому відео ви можете зрозуміти, яка ж це особливість. Так, в нас не тягне інтернет. Чому і як так сталося, розповім.
З основного, що залишилось зробити нам тут для того, щоб переїхати сюди, це залишилося засиліконити вікна, провести воду, світло, ем, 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 та і ще багато іншого. Ну, ніби це такі основні роботи, які я би хотіла, щоб все-таки ми зробили це до нашого переїзду. У нас вже давно ця думка переїхати сюди, не зважати ні на що, але я не впевнена, чи моїм дітям буде комфортно тут і мені взагалі, чи я готова на таке жити без світла, без води і без інтернету в кінці кінців. Тому думаю, що трошки почекаємо. Коли ми хотіли екологічний будинок, ми не мали на увазі це. Але вже так сталося і маємо супер екологічний будинок без облучення для нашого <laughs> здоров'я. Звісно, це все жарти, але інтернету дійсно немає. Ми і раніше помічали, що щось тут не так. І інтернет повинен бути, але його не було, але ми все одно думали, що та ні, ну не може бути, що в будинку дерев'яному тим більше немає інтернету, не тягне, немає ніяких поміг, типу, ніякого металу, бетону, а тут щось так. І все ж таки чекали якесь чудо, ніби він має з'явитися <laughs> сам собою, та чудо не ставалося. Але тоді, коли зрозуміли, через що це, я навіть не знаю, чи ми засмутилися, але для нас, принаймні для мене, це було здивуванням. Е, десь потрапилось мені в інтернеті, типу, що не буде інтернету в хаті, якщо утеплений будинок мінватою. Та це все неправда. Е, у нас інтернету немає через те, що в нас е, є плівка якась над мінватою, здається, вона є фольгована. І через те воно зробило таку, якби, таку як ізоляцію, типу, і ми обмежені. <laughs> Ми обмежені.
І, звісно, винуватиця цієї всієї історії – це є наша пароізоляційна мембрана, яка є фольгована. Тоді про таке навіть не думали.
Зняти ту фольгу? Та ні. Краще вже виходити на двір і шукати там інтернет. І що ми зробили, коли дізналися про цю новину? Силіконили вікна, зробили підпірну стінку, зробили димохід, почали робити. Ну і ще багато всього, що не зв'язано з тим інтернетом. Навіть не звернули увагу на це. Якби як звернули, але не надали цьому якогось особливого значення.
А коли під'єднають інтернет?
Інтернет? Інтернету у нас немає.
Що?
Ага.
Ну, що не буде?
Не буде, інтернету не буде. Ми не засмутились та пішли продовжувати робити нашу підпірну стінку від лісу. В кінці кінців двадцять перше століття та є багато варіантів вирішення цих проблем з інтернетом. Та все ж, зі свого досвіду не рекомендуємо ставити фольговану пароізоляційну плівку. Е, можливо, і за своєю задачею вона справиться ідеально, але заважає іншим виконувати свою роботу. Останнім часом, звісно, роботи в нас йдуть якось надто повільно. Можливо, це моя стіна так е, зменшила наші темпи.
З головного. Стіна від лісу є, димохід є, інтернет нема.
Е- Ось такі справи, поки одні будують, інші ловлять Wi-Fi по лісі, на дереві, де тільки можливо. Не все так гладко і проблем достатньо, але хто ми такі, щоб забороняти жити собі це життя? Це прекрасне життя. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, підтримати наш канал, україномовний канал та іди йти будувати свою мрію.